Моя держава вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи, рушник і вишиванка неповторна. Це генетичний код мого народу. Моя країно в кожнім слові пророста, незламність, воля, правда щира. У День єднання зливаються серця у пісні перемоги, щастя й миру. Діалог поколінь.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крилам не мила своя чужина. Вони від біди вилетіли далеко, хочуть додому до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна доню, усе буде добре. Я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Коли ж ця біда вже в країні минеться? Коли вже настане ця радісна мить?
Уже зима на сивих косах пелюстках, а день зміняється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не так роса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти приклади до серця, доню, вишиванку, побачиш, стане легше зболеній душі.
Три українки, три різних долі, три життя, три струнких тополі, три серденька і три калини, та всіх об'єднала Україна. Одна мудрість в косах має, друга діток добру научає, третя зростає у своїй родині, вірна доня своїй Україні. Батьківщина, Божа мати, рідна ненька, їх слід поважати.